Навіщо добудовувати українські АЕС? 3 роки тому я був проти таких добудов. Що ж змінилося за ці 3 роки, що я зараз скажу, що так, їх треба добудовувати? А змінилася одна проста річ – час минув. Якщо 3 роки тому я казав, що навіщо нам добудовувати, я вірю в те, що повернеться Запорізька АЕС, то зараз я в це не вірю. І зараз я запитую у нашого військового керівництва, скільки нам буде коштувати повернути цю АЕС. Якщо нам це буде коштувати 100 тисяч життів українців і мільярд доларів, ну я проти. Якщо 10 мільярдів і на одного життя українців, ну тоді проще добудувати. І зараз я бачу, що саме з такої позиції треба підходити. І треба ще не забувати, що за 3 роки строк експлуатації існуючих АЕС закінчується.